Вітаю, друзі! В мережі з'явився стоденний план Трампа щодо України і його основні положення. Голова Офісу президента Андрій Єрмак вже назвав це російським вкидом, каже, що ніяких планів не існує, але пропоную все-таки його проаналізувати. Чому, навіщо і що за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, щоденний план Трампа щодо України і основні його положення. Друзі, я думаю, що плюс-мінус це робочий документ, робочі рамки, в яких зараз відбуваються консультації між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Я повторюю, що я переконаний, що концептуальна угода між Трампом і Путіним, глобальна угода, в тому числі і про припинення війни в Україні, вже досягнута. Але йде напрацювання окремих пунктів, деталей цієї угоди, яка потім буде спочатку парафована при зустрічі Трамп-Путін, можливо, Трамп-Путін-Сі, а потім на міжнародній конференції за участю легітимної української влади це буде також парафійовано. Отже, в політичних і дипломатичних колах України активно обговорюють так званий план Трампа для завершення війни за сто днів. Документ нібито переданий через європейських дипломатів е- в Україну. Хоча, ну, його автентичність не підтверджена, деякі положення збігаються з заявами Трампа та його команди. Отже, друзі, основні етапи. Січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Телефонні переговори Трампа з Путіним. Чи реально? Будуть сто відсотків. Обговорення плану з українською владою. Я думаю, обговорення не буде, його будуть доводити. Якщо буде досягнуто попереднього консенсусу, переговори продовжаться. Я, як я вже казав, я впевнений, консенсус є, українську владу ніхто питати не буде. Лютий березень дві тисячі двадцять п'ятого. Скасування указу Зеленського про заборону переговорів із Путіним. Ну, це однозначно доведеться робити. Зеленський корчить дурака, каже, що цей указ йому не забороняє вести переговори, але ми його бачили, ми його читали і стовідсотково написано констатувати, заборонити, і це не стосується ніяких, немає винятків.
Зустріч Трампа, Зеленського та Путіна для погодження мирного плану. Переконаний, ні. Переконаний, буде зустріч Трампа Путіна, а потім уже, можливо, буде зустріч з Зеленським, але в рамках там якоїсь міжнародної мирної конференції. Е- чи можливо до того зустріч Зеленського з Трампом? Поки що про це не йдеться. Ну, а з Путіним тим паче. З двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту, виведення українських військ із Курської області. Ну, це очевидно, що поки українські війська в Курській області, жодних е, реальних е, підписань, домовленостей, перемир е, ну, не буде. Кінець квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Запуск Міжнародної мирної конференції за посередництва США, Китаю, європейських країн та представників глобального півдня. Оце от реально. Обмін полоненими всіх на всіх. Також реально вірю. До дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційне завершення війни. Ну, можуть, от, щоб приурочити. Скасування воєнного стану в Україні. Ну, це автоматично в випадку мирних угод. Серпень-жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Проведення президентських, парламентських та місцевих виборів. Друзі, я противник таких швидких виборів. Тому що це будуть не вибори, а це будуть призначення. І треба про це говорити з кожного утюга, що має бути забезпечений демократичний виборчий процес. Для України це надважливо, бо призначення призведе до того, що потім зірвуть країну зсередини. Вибори мають бути чесними і демократичними. Тому спецзакон і час, проміжний, перехідний період. Я думаю, до осені мінімум, а бажано на рік. Після мирної угоди. Щоб прийняти спецзакон про вибори, щоб розібратися з Конституцією, щоб розібратися з трибуналом, тому що тих, хто вчинив злочини проти України і українського народу, в тому числі української влади, їх треба судити. Параметри мирного договору. Нейтральний статус України та відмова від вступу до НАТО з одночасним збереженням армії за підтримки США. Ну, це ідеальний був би варіант, тому що насправді в НАТО нас ніхто не прийме, нейтральний статус нормально, а нормальний варіант – це збереження підтримки США. Вступ України до Є С до дві тисячі тридцятого року та відновлення інфраструктури за рахунок Євросоюзу. Чи можливий такий варіант? Можливий. Але головне, щоб вступ до Є С не перетворився на морквинку, з якою всі будуть бігати, так як бігали вступом до НАТО.
Відмова від повернення окупованих територій військовим шляхом, при цьому Україна не визнає їх суверенітету під контролем Російської Федерації. Ну, десь реально е, воно так можливо і буде. Е, визнавати юридично ніхто не буде, це самогубство для будь-якої української влади, але от де-факто, от, так як Кіпр, все може бути. Поступове скасування санкцій проти Росії та відновлення імпорту російських енергоресурсів до Європейського Союзу. Це як елемент мирної угоди світової дуже реальний варіант, але відновлення енергоресурсів експорту до Європи з Росії, транзиту через Україну, воно вже починається. Зеленський вже заявив, що азербайджанський газ піде по українській Г Т С. Нема азербайджанського газу, який може піти по українській Г Т С. Це російський газ, на який приліплять документ, що він став азербайджанським. Тобто нас дурять, а роблять це. Припинення переслідувань У П Ц, захист російської мови та участь в проросійських партіях у виборах. Ну дивіться, переслідування У П Ц – це взагалі дурість, яка розколола країну. Треба працювати над об'єднанням православ'я, а не над роз'єднанням, переслідуваннями і так далі. Захист російської мови. Думаю, треба ввести мораторій взагалі на обговорення питань і прийняття рішень. Питання мови, питання е, релігії, питання історичної пам'яті і так далі. Участь проросійській партії у виборах. Е, ну, дивіться, якщо вони хочуть повернути, щоб у виборах брали участь Медведчук, Мураєв, ті, хто сидять в Москві, ні. Якщо ті, хто е, не е, зрадив, ті, хто е, не втік до Москви, ті, хто навіть в опозиції до нинішньої влади там е, має погляди, які суперечать поглядам нинішньої влади, в тому числі по мовному там питанню, по питанню релігії інших, ну, ці, ті, хто в Україні, ті, хто в Європі, їх допускати до виборів можна. А ті, хто сидять у окупанта, ну, це навряд чи можливо, люди цього не зрозуміють. Питання щодо введення європейського миротворчого контингенту залишається відкритим. Проти цього категорично Російська Федерація, а Зеленський упирається, щоб тільки так і було. Дивіться, е- якщо не буде згоди на введення миротворчого контингенту з боку Російської Федерації, це рішення прийняте не буде. Навіщо це Зеленському? Ну, перше, це зриває цей мирний план. А друге, він сподівається, що миротворці захистять дупу його зелених корупціонерів, коли люди після закінчення війни почнуть розривати їх на шмаття. Цей план є амбітною дорожньою картою для врегулювання конфлікту. Але його успіх залежить від готовності всіх сторін до співпраці, до компромісу і так далі. Я скажу, друзі, чи можливо його реалізувати? В повному обсязі ні. Чи може він бути основою для переговорного процесу і повернення миру в Україну? Так. І цим шляхом треба йти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.